Всі вже чули ось цей epic fail.
Now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. He's going to beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mr. President.
I'm better.
You are a hell of a lot better. Now.
I'm better. Коротше, хто не зрозумів, Байден сказав: президент України Путін. І чомусь після слова "Путін", президент України, почали аплодувати і сміятися. А що смішно? Що смішно? Україна під небезпекою. І невідомо, що буде завтра, коли оцей дідусь явно вже не буде президентом Сполучених Штатів Америки. Орбан вже з Трампом перетерли. Наші поки в сторінці, вони ще тримаються оцього дідуся. Ну, фото і відео будуть змінюватися, я так підозрюю, ближче туди до листопада. I'm better. Ну, окей. Ви знаєте, є речі, які, ну, от не можна обстьобувати і сміятися. Ну, от реально. Я не знаю, правда, як мав Володимир Олександрович відреагувати на таку ситуацію. Не знаю. Але мене не його реакція здивувала. Він в своєму стилі відреагував, вийшов з цієї ситуації. А що оті люди, які, знаєте, схоже, як члени КПРС аплодують Леоніду Іллічу Брежнєву на якомусь там черговому з'їзді партії. Що смішного? Що смішно було? Що викликало сміх? Президент України Путін — це смішно? Це, знаєте, така оговорка по Фрейду небезпечна, що я би взагалі якось намагався там попросити журналістів не публікувати ці кадри. Бо я ж так розумію, що там лівих журналістів то не було. Ні, це офіційна зйомка. І вони випустили її. Ну, це, напевно, наживо транслювалось, тому так вийшло. Ну, я не знаю. Ну, правда, Байден теж викрутився, сказав, що він думає там про Путіна, як його там подолати там. Ой, коротше, хто не бачив, Telegram в шапці профілю. Перешліть вашим друзям. I'm better. Та я знаю, що дуже багато better є, але в них немає можливості. В них немає можливості. Ніякої. Угу.